На цьому занятті розглянемо з вами площу криволінійної трапеції. Ця тема вивчається в 11 класі, і як знайти площу криволінійної трапеції. Значить, розглянемо такий приклад. Y дорівнює x квадрат мінус 2х. Дві функції. Перша функція і друга функція y дорівнює x. Нам треба знайти площу фігури, обмеженої цими двома графіками. Ну, для цього треба їх побудувати, правильно? Давайте з вами побудуємо ці графіки. Це перше, це у нас парабола, а друге пряма, так? Значить, як побудувати параболу? Треба знайти її вершину. Значить, х вершини, пригадуємо формулу мінус b поділити на 2а. Це дорівнює. Коефіцієнт b дорівнює мінус 2, ще тут мінус, то буде просто 2 поділити на 2 помножити а дорівнює одиниці. 2. Тобто х дорівнює одиниці. А y чому вершини дорівнює? Y вершини дорівнює одиницю, підставляємо цю формулу 1 в квадраті 1 мінус 2 на 1, 1 мінус 2 мінус одиниця. Все, вершину знайшли. А далі там це у нас вершина, це вісь, через неї проходить вісь симетрії. І будемо шукати симетричні точки. А це пряма бісектриса першого і третього координатних кутів. Давайте з вами схематично зобразимо ці графіки. Вісь y, вісь іксів, вісь іксів, початок координат 0, одиничний відрізок. Так, вершина знаходиться в точці 1 мінус 1, значить мінус 1. Ось тут десь знаходиться вершина. Графік параболи проходить через початок координат. І симетрично оце вісь симетрії параболи, так? Значить, симетрично одиниці буде двійка, так? Давайте перевіримо, чи в двійці у нас функція перетворюється на 0. 2 в квадраті 4, мінус 2 на 2, 4, 4 мінус 4, 0. Дійсно, графік функції буде проходити ось таким ось чином, так? Далі, ще ми не повністю побудували, і ще якусь точку візьмемо. Мінус 1, наприклад, так? Мінус одиниця. В мінус одиниці у нас виходить, яке значення y? Мінус 1 в квадраті одиниця, мінус 2 на мінус 1 плюс 2, 1 плюс 2, 3. Тобто раз, 2, 3. Значить, десь тут точка буде, так? І симетрично Цій точці, яка точка буде? Тут у нас скільки кроків? Раз, два. Значить, раз, два, точка 3. Значить, по х в точці 3 y має дорівнювати 3. Зараз це ми з вами перевіримо, чи в x дорівнює 3, y дорівнює 3. Значить, 3 в квадраті 9, мінус 2 на 3 – 6. 9 мінус 6, дійсно y дорівнює 3. Значить, наша парабола схематично пройде ось таким ось чином через ці точки. Так, добре, нам залишилось побудувати функцію y дорівнює x. Ми вже сказали, що це бісектриса першого і третього координатних кутів. Тобто проходить через точку 1, 1, через точку 2, 2 і через точку 3, 3. Тобто наша пряма проходить ось таким чином. І вже ми бачимо, що ці функції обмежуються цими графіками. Значить, графік функції y дорівнює x перетинає параболу, і в нас утворилася така ось криволінійна трапеція. Криволінійна трапеція. В неї по x значення змінюється від 0 до 3. Так, і пригадуємо формулу, як знайти площу криволінійної трапеції. Це треба взяти інтеграл від А до Б, f1 від x, відняти f2 від x, і це все по dx. Так? Що в цій формулі означає f1 мінус f2? Тобто функція, яка лежить вище, віднімається від функції, яка лежить вище, віднімається функція, яка лежить нижче. Так? І А, Б – це межі інтегрування, тобто в яких межах по х ми інтегруємо від 0 до 3. І пригадаємо формулу Ньютона Лейбніца. Значить, f від x, інтеграл від а до b f від x dx обчислюється за формулою первісна в точці B відняти первісна в точці А. Так, все, основні моменти ми з вами пригадали, і тепер нам треба обчислити площу. Записуємо: площа за формулою дорівнює інтеграл, нижня межа від 0 до 3, верхня 3, від 0 до 3, верхня функція у нас х, і відняти нижню функцію х квадрат мінус 2х. Все. Це ми з вами записали. Обчислюємо інтеграл. Х відняти мінус мінус 2х. Розкриваємо дужки. Х плюс 2х буде 3х. 3х мінус х квадрат dx. Інтеграл від 0 до 2, до 3, вибачаюсь, дорівнює.
Значить, інтеграл від суми різниці дорівнює сумі різниці інтегралів. Значить, інтеграл від мінус х квадрат, первісна яка буде мінус х в кубі на 3, і межі інтегрування від 0 до 3. І додати 3х квадрат на 2 первісна від х буде х квадрат на 2, межі інтегрування від 0 до 3. Дорівнює. Підставляємо верхню межу за формулою Ньютона-Лейбніца. 3 в кубі 27, мінус 27 третіх і відняти 0. Правильно? Бо 0 в кубі 0, поділити на 3 0, мінус 0 0. Значить, далі плюс 3 помножити. Підставляємо верхню межу. 3 в квадраті 9 поділити на 2 дорівнює. 3 на 9 27. Ну, 27 і тут 27 в чисельнику, і тут можна винести за дужки, так? Ну, 0 ніяк на наші арифметичні дії не впливає. Тому 27, а в дужках залишається 1 друга мінус 1 третя. 1 друга мінус 1 третя дорівнює. 1 друга мінус 1 третя. Спільний знаменник 6, найменше спільне кратне. Так, 6 ділимо на 2, додатковий множник тут буде 3, а тут додатковий множник 2. Одиниця на 3 – 3, одиниця на 2 – 2, 3 мінус 2 – одиниця, 1 шоста, так? Тобто результат буде 27 шостих. Давайте виділимо цілу частину. 6 скільки разів поміщається в 27? 4 рази, правильно? І залишається у нас іще 3 шостих. 3 шостих скорочуємо на 3, буде 4,1 друга або 4,5 одиниць квадратних. Не забуваємо, що ми шукали площу криволінійної трапеції. Подібним чином шукаються всі площі криволінійних трапецій, обмежених подібними графіками. Тут можуть бути дві параболи, якась кубічна парабола і просто парабола, кубічна парабола і просто пряма. Ну, це вже комбінації. Основна суть така. Дві формули. Формула обчислення площі криволінійної трапеції, обмеженої графіками двома функцій, і формула Ньютона-Лейбніца. Все, дякую за увагу.